Всім привіт! Мене звати Юля. Рада вітати вас на своїй дачі. Хотіла б показати вам свої троянди, які розквітли на даний момент, тому що вони набирали повторно у мене бутони, пагони повторно набирали, всі вимерзли. Це перед вами БЕЛЬКАНТО, троянда плетиста, дуже красива троянда, дуже красива. Хто хоче посадити, то я раджу вам. Хто любить червоні троянди. Дивіться, які гарні. Троянда БЕЛЬКАНТО, вони не бояться. Навіть червоні, може, троянди навіть не так бояться дощу. Вони не коричневіють. Такі стійкі більш до дощу, чим світлі троянди. Ось я покажу вам Ізабела Ренесанс, дуже гарна троянда. Дуже червона, така густо набита троянда. Ще буде цвісти, тільки ось почала. На цій клумбі в мене посаджена омаж а Барбара. Багато, 6 кущів посаджено, вона ще тільки починає цвісти. Бачите, які гарні в неї листочки. Така кучерява троянда, гарна дуже. Вона темно-темно-червона, зараз покажу, вона от як в розпуску. Зараз вона, бачите, ось розквітає, в неї края такі темні, навіть чорні. Такі, така вона гарна вся. Це АРТЕМИС. Зефіринка, я її називаю. Вона осипається від дощу, ось вже поосипалася і боїться дощу. Я казала, що вже світлі троянди такі білі бояться дощу. Як зефірка, дуже гарна троянда. Тут така невеста <laughs> прямо серед цих червоних троянд. Це Мона Ліза. Кущ наріс, скоро буде вже цвісти. Мона Ліза. Це теж АРТЕМИС. Ось Леонардо да Вінчі. Леонардо да Вінчі. Десь підмерзли бутони і не сильно відкриваються. Але потім понаростають і ще буде цвісти. Це Hope of Humanity, канадка. Дуже гарна.
Тоже троянда. Ось така моя червона клумба. Ще не всі троянди розпустилися, багато ще бутонів. Ну, так як ми приїжджаємо на дачу раз на тиждень, то все, що я встигаю побачити, цю красоту, хоч вона з запізненням, мої троянди мене радують. Троянда Out of Rosenheim. Дуже красивий колір. Така закрутка красива в неї. А ось мій принц Монако. Прибили його до землі дощі. Дуже гарна троянда. Края в неї такі червоні, а сама вона така біла. Але ж із-за цих дощів нічого не зробиш. Такий має вигляд. Але я й так рада, що цвітуть мої троянди так гарно і так красиво. Я любуюсь ними, скільки я труда вклала в них. У мене посаджені отак оце червона клумба, і розова клумба. Дуже гарно. Погода вносить свої корективи, нічого не зробиш. Даже відзняти відео немає коли, бо постійно йдуть дощі.